Доброго ранку, шановні, я ВІКТОР Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Хочу показати, ось обрізаю плівку із прививок. І хочу показати, що ось прививка зроблена із корінчиком листочка. Це яблуня. Як бачимо, усе прирослося, а ось корінчик листочка ось просто відпав він. А брунька під тим корінчиком листочка. І тут також така ж ситуація. І ось така ж ситуація. Розрізаємо зараз легесенько і дивимося. І як бачимо, ось зелений корінчик листочка ось. Він нікому не мішає у прививці, бо деякі беруть за нього, ставлять щиток на місце, а потім той корінчик відламують. Але коли брунька ще не примотана, то в деяких сортах, то навіть вплоть до того, що де брунька лопається щиток із-за цього корінчика, бо корінці бувають дуже тверді і товсті. А отак ось таким варіантом. Це я показую. Все прижите, все добре, і корінчики ще я тоді ще відео знімав, розказував, що корінчик наоборот, коли отут іде, він лежить, так він лучше придавлює оцю сторону щитка до брунь, після бруньки вже. І воно, як бачимо, дуже добре зростається. Бо якщо без корінчика брати бруньки, то ну, десь процентів 15 можуть отут до бруньки воно приростає. Ось ось, ось нижня сторона. А оця сторона буває після бруньки просто отслоїться отак, бо вона дуже тонка і плівка у зріз густо і часто його не придушує. А так, коли тут корінець, тут робиться горбик, і воно плівкою дуже щільно приматується до зрізу на підщепі. Оце хотів за це поговорити. До побачення. Зрізаємо плівку сьогодні на всіх підщепах. Уже все приросло. Приросло все дуже добре. Щепили до середини вересня. От, зерняткові також позростались до середини березня. Все добре, все хорошо. До побачення. Кому сподобалося, не забуваймо мене. З вами був ВІКТОР Решотко.